Всім привіт! Сьогодні ми з моїм другом Жекою виїхали на рибалку. Майже центр Києва, річка Дніпро, локація Нова Набережна. Сьогодні на вас очікує дуже цікавий формат риболовлі. Цікавий тим, що я буду пробувати ловити всю рибу на швидкість.
А я, відповідно, буду ловити тільки великого ляща.
Ну, це ми ще побачимо, чи буде він в тебе ловитись.
Буде, буде.
<laughs>
Що ми для цього приготували, ми зараз все покажемо. І чим все закінчиться, ви самі побачите.
Ну, я думаю, я знаю, чим все закінчиться, тому що я тут рибачу щотижня, а Жека першого разу, але побачимо.
Да, для мене це нова локація.
<laughs>
Буду зараз починати все спочатку.
Так.
Дивіться нас. Взяли цілу сумку прикормки, зараз будемо її ділити.
Що, Жек, показуй, що ти підготував нам сьогодні для місцевих риб.
Давай, зараз розберемося з тактиками.
Так.
В тебе мілка риба, значить, я думаю, щось тобі темненьке треба взяти.
Ну, ти так ще не кажи, що вона мілка, це ми ще побачимо.
Окей. Жовтий лящ, це, мабуть, мені. Супрім світлого кольору теж мені. Я думаю, мені вистачить два кілограми, тому що темп у мене буде не дуже великий. О, оце те, що мені потрібно. Арома лящ двісті п'ятдесят мілілітрів. Якраз пів баночки хватить для того, щоб замішати ці дві прикормочки. Я думаю, я на цьому зупинюся, але я тут бачу маленький спрейчик. Пахне він класно, блін. Але він один, тому він достається мені. Я буду ловити на нього ляща.
Ну, окей, окей. Так, у мене що? Не побоюсь цього слова, легендарний склад Black Bream and Black Roach, що в перекладі чорний лящ та чорна плотва, і пачка лящ кориця для об'єму.
Да, буде важко. Я спробую.
А кому зараз Жека легко? Ну, то таке.
Але я спробую.
<laughs>
У мене ще є дещо цікаве. Покажу пізніше те, що я вдома приготував. Ну, блін, так там нормальна фракція, диви.
Так на то був і розрахунок, що є активна фракція, є крупна фракція.
Угу.
Буде мілка риба, будемо приваблювати її Black Roach, але якщо підійде крупна, то й на дні щось залишиться від чорного ляща.
Нагадує мені змагання з Русанівки.
М-м.
Пахне коріандром, класно дуже. Ми, до речі, цю прикормку на змаганнях часто використовуємо, коли маленьку рибу ловимо, так що сто відсотків.
Ти давай тут сьогодні без своїх, без своїх спортивних штучок. У нас дружня, дружня риболовля.
Ну, а куди це діти? Куди це діти? Куди це діти?
О!
О, тут же щось серйозне.
Це ці нові вдосконалені рецепти.
Да. Прикольно, мені подобається. Кориця відчувається дуже класно. Так, що в мене сьогодні?
Ну, як мінімум, в тебе на упаковці вже є лящ.
Є лящ, да, навіть не один.
<laughs>
Е, тому беру Супрім. Він жовтий, класний, з пастанчинкою. Те, що да, їсти не буду, бо мало.
Сам би їв, скажи.
Тому буду годувати рибу сьогодні. Теж з пастанчинкою, пахне приємно горішком.
Угу.
Бачу, яка в мене фракція. Середня, але яскрава.
Ну, знаючи тебе, я іншого складу прикормки від тебе не очікував.
Да, я люблю такі речі.
<laughs> Є така інформація, що якщо одразу виливати ліквід, то фракція її впитує і не повністю розкривається.
Угу.
Потрібно спочатку дати води, щоб вона набухла, а вже потім в цьому стані впитувала в себе ліквід.
Угу.
Що скажеш про таку інформацію?
Непогана теорія, але я думаю, що це не сильно вплине на кльов.
Угу.
Зараз спробуємо. Можливо, і так. Я знаю точно, що просто ліквід наливати в прикормку не бажано, тому що основи в нього бувають густі, і тоді він точно погано пропитує прикормку.
Угу.
Краще його мішати з водичкою і потім додавати в кількості вже в саму прикормку.
Ясно, ясно, Жека. Ну що там, Жек, у тебе?
Та я думаю, для першого, для першого зволоження достатньо. Хай стоїть.
У мене теж для першого достатньо, друге зволоження буде мінімальне. Так як сьогодні буду пробувати ловити всю рибу, мілку рибу, активну рибу, тому мій корм буде недозволожений.
Да, я зволожу нормально, треба зробити максимально важку.
Угу.
Але великі часточки, треба їм набратися водички, тому я думаю, поки вона буде достигати, ми з тобою розкладемося і проміряємося.
Давай.
Нічого собі, це якийсь новий чехол.
<laughs> Ні, Жек, не чехол. Це взяв собі протестувати новий такий цікавий формат лайтового крісла.
Ого, там ціле крісло, ніхрена собі.
Да, тут ціле крісло, а також ще в комплекті йде столик і фідерарм. Я також, як і ти, більш люблю рибачити з платформи, але для е, саме таких рибалок, рибалок швидких, рибалок ходових е, в межах міста, е, задумуюсь про якийсь більш легкий варіант.
Угу.
Угу.
О, так воно взагалі нічого не важить. Слухайте, це класний набор для міста.
Угу. Ну, спробуємо, спробуємо, Саш.
Супер.
Ну що ти, Жека, розложився вже?
Да, у мене сьогодні спрощений варіант спорту, бачиш?
Угу.
Збірна солянка, армаделівське крісло. Взяв собі тригороновський столик найбільший.
Ні, ну в тебе почти фул комплект.
Да. Ру...
Як на соревновання.
Рукомийничок є, фідерарм армаделовський є, конструкція під тазик з прикормкою, задній тримач, в принципі, спорт.
Ну да, ну да, складно буде сьогодні з тобою батлить. Ну нічого.
Міша, ти будеш маркуватися? Тому що я знаю, ти тут майже місцевий. Для мене все спочатку, я буду зараз шукати дно. Може, щось підкажеш цікавого?
Ні, Жек, я тобі підказувати по дистанціям нічого не буду.
Отже, Міша підказувати не буде. Ну, батл так батл, будемо по-чесному. Зараз буду шукати все сам. Спочатку треба знайти місце, де ми будемо ловити крупну рибу. Крупна риба в нас, як і в принципі і багато мілкої, ходить по низах бровки. Низ бровки в нас це може бути декілька варіантів. Може бути найближчий підйом до берега, може бути якась коса і перехід з коси на глибину. Оцю нижню точку нам треба саме знайти. Для цього ми можемо використовувати грузики. Один має ось таку форму або якусь схожу. І є звичайні оливки, які, з яких я почну, в принципі. Цими оливками я буду починати шукати перепади глибин. Якщо я знайду якийсь переход, цей грузик в формі булави при протягуванні по ґрунту він класно передає всі дотики, і ви відчуваєте ракушка там, чи пісок, чи каміння. Тобто фінішне маркування будемо саме цим грузом робити.
Ну що там, Жека?
Ну, в мене була наче перезволожена, але поки ми годинку збиралися, вона вже майже висохла. Зараз трошки додам води і буде, в принципі, те, що треба.
А, в мене була середньої зволоженості. А, я теж додав трішки води і вже більше додавати не буду, тому що хочу, щоб моя була прикормка сьогодні активною, працювала а, у всіх рівнях води, тому так. А, так, ось в мене з моєї прикормки на відсіюванні залишається ось така кількість крупної фракції. А, сьогодні вона мені не потрібна, ми можемо погодувати нею а, місцевих голубів, або, Жека, можу з тобою поділитись, ти ж на крупну рибу?
Mm, да, на крупну, але дивись, скільки в мене її. Я думаю, що нехай голуби пообідають. Вони таке люблять.
Окей. Е, ну що, друзі, перший закид, ось уже перша риба. Е, чим сьогодні відрізняється моя тактика від Женіної? Женя, так як хоче ловити крупну рибу, починає з масового стартового закорму і буде довго вичікувати свою рибу. Я ж, в свою чергу, не роблю стартовий закорм, починаю ловити дуже активно в темпі двадцять-тридцять секунд, ну, потім, може, будемо коректувати. Але, як показав перший закид, на п'ятнадцятій секунді покльовка. Значить, ми все зробили правильно. Активний корм, правильна довжина повідця, е, і все працює. Ось так, другий закид, друга риба. Не знаю, чи буде крупніша, ми спробуємо її трішки укрупнити, але загалом тут рибалка така.
Пока нет. Так, знайшов непогану дистанцію, десь в районі п'ятдесяти метрів. І перші три годівнички закинув без гачка, просто щоб закормити точку, пристрілятися. І зараз буквально на другій годівниці вже почало щось там клювати. Ну, перша риба, як завжди, маленька приходить, дуже рідко зразу крупна. Тому поки що не засікається, навіть не хоче одну опаришинку з'їсти. Висмоктує з неї всі соки. Але я думаю, що пару хвилин зараз почекаємо і більш крупна риба підійде, і ми побачимо, що там водиться в цій новій локації. Друзі, перший улов. Глибина, я не знаю, метрів вісім, мабуть. Як вона причепилася? Я думаю, що вона в польоті ще причепилася, тому що на глибині вісім метрів навряд чи вона б вижила, тому що там багато хижаків. Я її зразу в садочок відпущу. Можливо, ці два грамчики зіграють важливу роль на зважуванні. Завжди на подібних дистанціях п'ятдесят-шістдесят метрів люблю брати з собою Armadale Grand довжині три дев'яносто з тестом сто десять грамів, тому що для таких умов, ось я зараз працюю годівницею сімдесят грамів, дуже зручно, максимально. Вона легенька, акуратна, просто кайфуєш від риболовлі. І маленьку рибу, і більш-менш велику можна ловити з величезним задоволенням. Катушку я сюди, сюди раджу теж Гранд, тільки не саму велику, а десь е, п'ятитисячну. Вона середня в цій лінійці, і під цю паличку вона просто ідеально підходить.
Опа. Ну нічого, поки що така риба. Е, друзі, нереальна спека, дуже складні умови рибачити. Але ми стараємося відзняти до вас класний контент, показати, як і що можна зараз піймати в центрі Києва. Ось перша більш-менш нормального розміру риба. Ось така густіра. Е, зараз змінюю поводок е, на один порядок товщий, тому що на нуль перший мав непогану покльовку і була досить непогана риба, але не зміг дотягнути. Обрив.
Тому зараз утовщуємось і продовжуємо ловлю. Я бачу Жекину дистанцію, він трошки ближче, ніж я ловить. Я не маркувався, так як він не прив'язувався до якихось там бровок, просто обрав максимально чистий участок дна, щоб було комфортно ловити. Тому що ловля темпова, у нас постійний контакт нашого поводка з дном, дно агресивне, тому обрав максимально чистий участок дна. Риба невелика, але все одно приємно. Та ні, навіть щось сопротивляється. О. Отака от густіра. Да, Жека. А, вже розловились з Жекою. Маємо в мене п'ять, в нього нібито три риби. А, хоч і тактики різні, але риба однакова. Поки що тільки мілка риба. Хоча в мене був а, один непоганий кльов і нуль перший повідець обірвало. Тому зараз ставлю нуль дванадцять і продовжуємо ловлю.
Рибка стає все більшою. Вже потрошку схожа на лящик. Але це ще не лящик. Будемо чекати далі. А поки чекаємо, підписуйтесь.
А, зараз бачив, у Жеки попалась непогана густіра. А я якраз перед цим зробив довший повідець, і як от результат почали попадатися синці.
Підійшла риба крупніша трошки. Це вже радує. Ось така густірочка. Та-бам! Плотва.
Угу.
Оп.
Друзі, у нас ще один новий вид риби для нашої сьогоднішньої рибалки – плотва. До цього були підлящик, густера та синець.
Да-да, конечно, плотва. Хіба це плотва? От весною плотва, отака ловиться, а то все.
Ну, ми теж і покрупніше плотву ловили, але зараз маємо, що маємо. Я бачу, там Жека почав трохи підлавлювати. Ну, не так кількістю, як якістю. Треба щось з ним робити. Будемо думати.
Класно.
Ну да, ну да. О.
Мішань, що там прикормка чорна? Рибу хоч бачив якусь?
Е, ну, Жек, е, на крайній випадок в мене і жовта з собою є, це раз. А інше, ти, мабуть, забув, що ми граємо сьогодні на кількість, а не на якість. Опа! Я, Жек, таку густіру без підсаки приймаю, якщо що. На чорну. Жек, ну як тобі така густіра на чорну прикормку? Жека говорить, що пойдет. Чергова покльовка. Щось тянем. Це у нас ось така непогана густера. У Жеки клює чуть крупніше, але в мене частіше. Якщо вам цікаво такий формат відео риболовних, з вас лайк, підписка, коментар, а з нас більше таких відео.
Рибка стала трошки менша. Лінуюся додавати великі часточки. Я зараз побільше опариша, побільше гороха добавлю, думаю, буде риба покрупніша.
Друзі, поповнюємо свій асортимент риб на сьогодні. Ще один місцевий житель – це чехоня.
Будемо закінчувати вже потроху риболовлю нашу на сьогодні з Жекою. Половили десь дві з половиною-три години. Зловили, я вважаю, нормальну кількість риби. У мене більша частина риби ось така. У Жеки трішки крупніша. Ну, що не дивно, тому що він націлювався на більш крупну рибу.
Так, ну, бачите, яка риба клює постійно. Маленька. Це мене як людину, яка зібралася ловити велику рибу, не зовсім влаштовує. Я думаю, що в цей час просто ляща тут немає, або не на цих дистанціях він зараз знаходиться. І що мені сьогодні не подобається, те, що увесь час, скільки ми ловимо рибу, немає течії взагалі. Я замітив, що в Києві, коли дають воду, як в нас кажуть, риба активується, клює краще і ближче до берега. Отже, без води немає риби. Тому я думаю, що ми будемо закінчувати, оскільки мілка риба стоїть стабільно, її можна в такому режимі ловити цілий день. Я думаю, чесно, що в мене трошки більше риби, ніж у Міші по розмірах, тому що в мене більше великих часточок і риба крупна зупиняється на точці і залишається частіше, ніж у нього. Ну, зараз буде у нас типу зважування, ми перевіримо і пофотографуємо і знімемо для вас наші результати. Так що ще пару закидів, і я думаю, будемо закінчувати.
Ну що ти, Жек, ще вижидаєш свого ляща? <laughs>
Да, вижидаю, але я думаю, що я його тут сьогодні не дочекаюся. Щось ловиться, ловиться постійно, ось приблизно така,
Ні, ну що, хороша густіра.
така рибка, да. Або густіра, або кляпси.
Ну, я бачив тебе в процесі спочатку така ж, як і в мене клювала, більш мілка, а потім ти все-таки укрупнився.
Так. Так, я вам додав багато різних часточок, там горох є, є багато опариша.
Угу.
Я думаю, що це зіграє свою роль. Ну і плюс жовтий корм, ти ж знаєш, що маленька риба його просто боїться.
Угу. <laughs>
Тому по кількості, я думаю, що я тебе навряд чи обловив, а от по величині може бути трохи краще.
Ні, по величині обловив, я знаю, по чому ти мене точно не обловив. В тебе я бачив е, густіра в основному.
Так.
У мене є густіра, синець, плотва, подлящ, уклея, чехонь.
О, то тебе уха буде краще, чуєш?
<laughs> Ага.
<laughs> Зрозуміло. Ну все, тоді збираємося. Зараз <clears throat> подивимося, що хто зловив, і будемо робити висновки.
Да. Угу. Ну що, Жек, давай, показуй, що ти там наловив.
Да, тримай пацачика, зараз, зараз будемо висипати.
Ну так. Хорошо.
О, то досі непогано й в тебе.
Ну що скажеш?
Я думаю, що чорно-жовта все це фігня. Головне, щоб вона була якісна. Можна наловити і на жовту вміючи, і на чорну. Так що,
І ще є дуже одне важливе правило, щоб риба була у водойомі.
да. Ловити там, де риба є, потрібно. Ну що, закінчилася наша спірна риболовля, в кавичках. Перевірили дві різні тактики. Про кожну ви від нас вже почули. Давайте ще резюмуємо. Я ловив велику рибу, намагався ловити. Вибрав дистанцію, на якій я вважав, що вона має бути. Але маленька риба спочатку почала клювати і клює, я думаю, до сих пір. На жаль, ляща я там не дочекався, можливо, в цей час його немає, а можливо, одна із причин є те, що сьогодні немає води, і він десь просто гуляє і, в принципі, харчування його не цікавить взагалі. Тобто прийдеться їхати ще раз. А що в тебе, Міш?
А, ну, в принципі, так як я і планував, так як я тут часто буваю, я знаю, що тут велика кількість дрібної риби, вона клює всюди, на будь-якій дистанції, в принципі, на будь-яку прикормку. Тому я собі обрав просто комфортну точку для закиду, і щоб на дні не було жорсткого абразиву, щоб було комфортно ловити. Ну, в принципі, так і половив. Риба клювала в темпі. Намагався, коли побачив, що у тебе риба укрупняється, те, що зробити, але це ніяких результатів не дало. Ще так, я думаю, що якщо б ти, може, довше посидів би, ти б цього ляща би дочекався. Але так як у нас був формат риболовлі дві з половиною-три години, так, ми з Жекою вискочили, то ви вже обираєте для себе кожен, як кому зручніше.
Можливо.
Якщо у вас є небагато часу, приїжджайте, ловіть просто всю рибу. Якщо у вас є час посидіти, по, поекспериментувати, дочекатись крупної риби, пробуйте так, як Жека ловив.
Інколи три години це достатньо, а інколи, бачите, і недостатньо. Можливо, треба було почекати ще трошки, і під вечір би він клював краще, ніж зараз.
Якщо вам сподобався такий формат відео, ставте лайки, підписуйтесь на сторінку Matchfishing, ми будемо знімати більше для вас такого контенту.
Так, і підказуйте нам обов'язково теми, які ви хочете перевірити, і у вас на це немає часу. Ми з Мішою виїдемо і спеціально для вас все зробимо, побачите результати. До зустрічі в нових відео!